Вітаю, ви на каналі подкаст "Жанри". Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. У кожного в житті трапляються події, які хочеться забути. Це може бути розрив стосунків, втрата близької людини чи просто болючі моменти, які залишили глибокий слід у пам'яті. Такі спогади можуть не відпускати роками, вони ранять нас, роз'їдають зсередини, змушують знову і знову переживати одне і те ж. А тепер уявіть, що якби існував спосіб просто взяти і стерти всі ці токсичні спогади. От просто взяти і назавжди видалити, наче на комп'ютері. Чи стало б нам краще, чи жили б ми якісніше, звільнені від тягаря минулого, і чи правильно взагалі так робити? Саме ці питання піднімає блискучий фільм Мішеля Ґондрі «Вічне сяйво чистого розуму» дві тисячі четвертого року, знятий за сценарієм іменитого голлівудського сценариста Чарлі Кауфмана. Власне, саме в номінації найкращого оригінального сценарію цей фільм отримав Оскар. Насправді ж, за структурою ця історія – це глибока психологічна драма з елементами наукової фантастики. І головні ролі в ній виконують Джим Керрі та Кейт Вінслет. І, як на мене, це той випадок, коли зійшлося все – режисер, сценарій, актори. Взагалі, я вважаю, що у «Вічному сяйві чистого розуму» найкраще розкривається талант Джима Керрі. Як на мене, це його, в принципі, найкраща роль. Втім, повернімося до самого фільму. В центрі сюжету мовчазний, трохи меланхолійний чоловік Джоел Беріш, який після чергової сварки зі своєю емоційною і дуже ексцентричною дівчиною Клементиною раптом дізнається, що вона повністю стерла його зі своєї пам'яті, скориставшись послугами місцевої компанії, яка проводить такі процедури. Це, до речі, власне, і є ота складова наукової фантастики. Отож, після цього, не тямлячись від горя і не здатний впоратися з почуттями, Джоел вирішує піти найлегшим шляхом, власне, таким самим, зробити те ж саме. Але вже під час самої процедури, у безсвідомому стані, коли він під час стирання спогадів почав знову їх переживати, він раптом розуміє, що їхнє з Клементиною життя було не лише болісним і трагічним, але й разом з тим воно містило щасливі та щирі моменти, які насправді він не хотів би забувати. Отож, не здатний вже на цьому етапі відмінити процедуру, він намагається сховати хоча б кілька згадок про Клементину в закутках пам'яті, переплітаючи її з дитячими спогадами чи якимись випадковими епізодами з минулого, з якими вона насправді не пов'язана. Але, на жаль, техніка безжальна і йому це не вдається. Виглядає так, наче на цьому історію вичерпано, тобто вони стерли одне одного і забули, та доля або ж підсвідомість знову зводить героїв разом.
Вони зустрічаються цього разу вже як незнайомці, і між ними знову спалахують почуття. При цьому вони не пам'ятають, що колись вже були у стосунках і що колись вже все зруйнували. Але їх знову тягне одне до одного. Втім, зрештою, правда, певна річ розкривається, вони дізнаються, що вже колись мали спільну історію, історію, яку свідомо стерли. Та попри все, вони вирішують спробувати ще раз, можливо, цього разу по-іншому. Однією з ключових особливостей цього фільму є його абсолютно нелінійна структура. Таким чином, те, що ми сприймаємо як початок, тобто випадкове знайомство героїв, це вже насправді їхнє друге коло. Зрештою, за ходом сюжету ми, звісно, поступово самі собі вибудовуємо хронологію, як воно було насправді, але це не просто так. Нелінійність подачі цієї історії в стрічці, на мою думку, також несе в собі зміст. Думаю, це підкреслює фрагментарність та суб'єктивність людської свідомості. Суть в тому, що коли находить цей дивний стан, коли ти починаєш сохнути за колишніми, то спочатку ти пригадуєш все найкраще, як, власне, ми і бачимо у фільмі, а вже потім поступово додаються інші деталі, які повноцінно вже в пам'яті розкривають хроніку подій. Тобто такий прийом підкреслює, як воно відбувається в житті, як людський розум пригадує, як людський розум опрацьовує всю цю інформацію. А тепер давайте спробуємо зрештою розібратися, власне, у назві стрічки, що ж вона означає, що ж таке це вічне сяйво чистого розуму. Раніше я трошки інакше дивився на це питання, дещо більш романтично. Саме тому дуже круто, дорослішаючи, повертатися до творів, які раніше любив. Це насправді допомагає відстежити, як змінюються твої враження, як змінюються твої переконання, тобто ти по-різному це все сприймаєш. З цим фільмом в мене, власне, така ж історія. Раніше назву я розумів дещо інакше. Перш за все зазначу, що назва – це цитата з поеми Олександра Поупа «Елоїза до Абеляра» тисяча сімсот сімнадцятого року. Але річ у тім, що цей вислів, власне, ця назва «Вічне сяйво чистого розуму», воно є досить іронічним, оскільки воно позначає стан глибокого забуття від неприємних моментів життя, якого намагалися досягнути герої, стираючи собі пам'ять. Хоча, як ми бачимо сюжет, то він є абсолютно ілюзорним, оскільки, зрештою, по-перше, вони все одно повернулися до вихідної точки, тобто знову зустрілися і завели стосунки. А по-друге, на прикладі Джоеля, коли вже він під час стирання спогадів знову переглядав події життя з Клементиною, ми також бачимо, що зазвичай ці життєві гіркоти насправді чергуються з моментами щирого щастя, і вони є невіддільними одне від одного. Власне, в цьому суть життя. Ми відчуваємо дуже різні емоції, і не всі з них приємні. Проте саме разом вони формують нашу пам'ять, і забираючи з неї навіть лише щось неприємне, ми одразу втрачаємо частинку себе і, відповідно, знецінюємо решту, ну, от, умовно приємних спогадів. Оце, власне, ще одне з питань, які піднімаються у стрічці. Наші спогади, незалежно від емоційного забарвлення, формують нашу ідентичність. Стираючи щось, ми руйнуємо її, автоматично втрачаючи частинку своєї індивідуальності.
які утворюють і травматичні події також. Отож, підсумовуючи, хочу сказати, що, власне, «Вічне сяйво чистого розуму» – це не лише кіноверсія роздумів про пам'ять, це також глибоке висловлювання про стосунки. Фільм нагадує нам, що любов – це не тільки емоційний підйом, романтика і легкість, це ще насправді важкий і довгий шлях прийняття, терпіння та повторення помилок, які неодмінно будуть. А щоб робити їх менше, раджу підписатися на наші канали на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та Facebook. Там ви знайдете ще більше цікавої та корисної інформації, що, можливо, вас від тих самих помилок вбереже. А щодо іншого, то у мене все. Підтримуйте нашу армію і одне одного. І, як завжди, до зустрічі у наступному випуску. Па-па!